Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні суботу. Маємо сьогодні жару, та як завжди. Жара. Тат, привітайся.
Привіт.
Тато в черешні сидить. У нас жара, але тим не менше роботи купа. Артурчик, привітайся. <laughs> Бомік, ще ти хочеш привітатися?
Ну, нічого, я не хочу.
Я вон вирвала вже свій чесник, цибульку. Вже який гарний. Ну що, у нас завтра зелені свята. Завтра, післязавтра, 2 дні маємо свят. Треба багато всього зробити. Сьогодні ще передавали, в нас буде цей дощ після обіду. Не знаю, будемо бачити. Ще хлопці возять сіно. Хлопці возять сіно, а я маю багато готувати, хочу приготувати, щоб на 2 дня було щось смачненьке. Коротше, субота є субота. <laughs> Але включаючи те, що маємо ще свята, то треба ще більше трошки попрацювати. Ну що, працюємо. Працюємо. Буду готувати все, як завжди, нічого такого нема. Ізісків ніяких не буду готувати. Зготую холодець, голубці, салат, чоловіча примха. Я завжди його роблю, та покажу вам, як може не цей, не бачили. І що? Ковбасу спечу. Що ще? Ага, ще таку піцу зроблю. Ну, ми кажемо, не піца, але то не піца, такий налисничок всередині. Сир домашній, ковбаска, помідорка і закручене. Коротше, друзі, все, щоб доготувати, все покажу. Душно, душно, я під навісом пішла, тільки вирвала цибульку, чеснику, і така духота страшна. Хлопці возять, ще гірше їм. Коротше, друзі, вам музика, нам робота, все як завжди, бо як працюю, то немає коли говорити. Усе, приємного перегляду і погнали! Розпочинаємо нашу суботу.
Так, друзі, роблю салат "Чоловіча примха". Мені потрібні яйця варені, на грубій терці натерла. В підсоленій воді відварила курячу грудинку. Тут твердий сир звичайний, але вимішала з майонезом, бо можна і без майонезу, він йде наверх, але він буде завітрюватися. Я даю майонез. Кукурузка сама звичайна. І тут в мене промариновується цибулька в оцеті, трошки води, цукру і солі. Зараз буду збирати, воду виляю і добре відіжму ту цибульку. Усе, зверху ще даю кріп. Збираємо наш салат.
Так, наступне, друзі, роблю голубці. Голубці самі звичайні, самі класичні. Рис відварила, м'ясо, в мене свине було, свиний фарш. Втушила разом з цибулькою і з морквою. Дала все разом, посолила, поперчила, дала томатної пасти трошки всередину. Тепер тут крижалку відварила, але це свіжа капуста, довго не варила, тільки трошечки. Зняла тут, бачите, той кусочок, щоб не було тверде. І все, крутим голубці.
Так, друзі, наступне я буду пекти ковбаску. У мене є ковбасниці такі, бо по-іншому кишки в нас називають. Тако. Тут в мене свинячий фарш, кусочками нарізала куряче філе, дала манки, посолила, поперчила, дала 4 яєчка, дала трошки води і чесничку. На чеснодавці натиснула. Все гарненько вимішала і зараз буду робити ковбаску і запікати. Так, ковбаски зробила, взяла голочку, раз, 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 повітря все випустила, бо щоб не трісла потім. Ось так. Ой, друзі, у нас дивіться, що робиться. Йой-йой. Якась буря буде чи що, навіть не знаю. Дуже сильно, дуже сильно, друзі, все це. Вітер, захмарилося таке. З такої жари, слухайте, так і буває. Так, все зробила. І тепер водички. Водички, ну, не повністю, але так трошки, щоб воно накрило. Бо трісне кишка. Ось так. І ставлю пекти, друзі, в духовку. Буду собі пекти. Можна дати сіна, але я не маю коли бавитися вже нині з сіном. То вже так, аби швидше. Так, погнали. Так, у нас почався дощ, доволі сильний. І вітер. Головне, друзі, щоб світло не виключив. Зараз не раз є таке, що світло виключать. Мої хлопці якраз встигли все повозити. Цілий день майже возили. Ну як цілий день? 5-та година зараз десь. Все сіно звезли. Так, наступне, друзі, що я готую, це буде блінчик з начинкою. Або ми по-своєму називаємо піца. Ну, це не піца. Це такий блін, друзі. Звичайний блінчик жаримо, але не солодкий, а солений. Начинка тут йде кисломолочний сир, посолила, поперчила і дала чесничок. Помідорки кубиками і, звичайно, варена ковбаса, натерла на грубій терці. І завертаю.
Що, друзі, підведемо підсумки сьогоднішньої моєї роботи на кухні. Ковбаску спекла. Налиснички переложила. Я потім їх, друзі, розрізаю на половинку. Вони добре устигнуть, тобто візьмуть форму. Тоді муку в яйце і на сковорідку обжарити. Голубчики мої готові. Дуже смачні, ми вже пробували. Холодець заляла, вже починає стигнути. І салатик «Чоловіча примха» зроблений. Ось усе. На два дня, на свята зелені, думаю, нам вистачить. Так, Мумцю, вистачить? Вистачить. Ось так. Друзі, в нас 7:30 на годиннику. Дощик капає, вже невеличкий, такий маленький, але капає. Капає, капає, добре землю змочить. Це добре. Ось такий сьогодні день. О, вже така розпатала. Ось такий, друзі, сьогодні день. Хлопці все повозили. Дуже багато сьогодні возили сіна. Вже скошеного, висохло. Це не сіно, це люцерня. Що набагато краще, ніж сіно. Але дуже сьогодні була жара, і вони та помучилися, помучилися. Ну і я змучилася на кухні, бо теж цілий день на кухні, цілий день баняки, баняки. Навіть нічого ще не замаїли, я не знаю, як піти замаїти. Замаїти — це означає зелень. Коло хати ми ставимо, ставимо на ворота, там, бачите, називається замаїли. А такий дощ падає, я не знаю. Хлопці такі замучені. Ми всі покупалися, пішли до гори, а ми ще з татом лишилися, нам ще господарку війти. Я не знаю, чи ми принесемо того маю, чи ми вже не підемо по той май. Не знаю. Добре, все. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ось такі простенькі, нічого не видумувала, такі страви, щоб поїли, наїлися, були ситі і щасливі. Усе. Всім гарної неділі, відпочивайте трохи, не перепрацьовуйте, бо та робота все була, є і буде, і ми від неї нікуди не втікнемо. Так що мусимо самі себе берегти. Все, спокійного вечора і мирної нічки. Усім здоров'я, миру і добра. Всім па-па, друзі.